У студентському житті Первомайського політеху новина. У них запрацював творчий колектив під назвою «Студдрам.com.ua» під керівництвом Наталії Клименко.
Наш драматичний театр виник не так давно, порівняно недавно, скажімо, в минулому році ми вже представляли одну із сцен саме лісової пісні Лесі Українки. Ну а сьогодні ми спробували порадувати свого глядача такою сценкою, як «Кайдашева сім'я». Діти дуже старалися. Доволі короткий термін нам вдалося все це втілити в життя.
Тож незадовго до Дня словесності гуртківці нагадали про себе безсмертною класичною п'єсою Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я».
То бери хіврю, хіврю то ладно, як писанка.
І вже то ладно. Ходить так легенько, наче в ступі горох точить. А й говорить, то носом свистить.
То бери химку, це як брикну, то й перекинешся.
Та в Химки очі, як у сови, а свій кирпатий нос, наче як у мене млинці печуть. А як ходить, то неначе решетом горох точить. Такими картасами виробляє.
Загалом п'єсу адаптували до сучасності. Режисерський задум дещо відрізнявся від першоджерела. В 20-хвилинну прем'єру вдалося втиснути не лише основний зміст комедії, а й переплести події з піснями та танцями. Тож, власне, п'єса перетворилася у легкий комедійний водевіль з нотками моралі.
Ах, ти паскудо! То ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, я тобі мовчатиму? Нащо ти мене вчиш, як оту малу дитину? Ось тобі, ось тобі. Це не так! Гвалт, гвалт, чого ти мовчиш?
Артисти, а це студенти 211-ї ОКС групи, котрі відтворили на сцені реальні сімейні картини життя українця не лише минулого, а й сьогодення, за доволі короткий час зуміли перевтілитися у героїв комедії.
За своє студентське життя треба зробити щось таке, щоб запомнилось назавжди. Ми сьогодні щось таке постаралися зробити, щоб і далі в дорослому житті ми могли це вспомнити. Я надію, що ми змогли доставити залу таке ж задоволення, яке отримали самі. Ну, щодо моєї ролі, то перевтілитися в жінку зразу було трошки важко, але наш керівник допоміг мені порадами, і в мене наче все вийшло.
Самий найкращий час – це тоді, коли ти приймаєш участь у чомусь найяскравішому. Тому всі, хто в цьому драмгуртку, всі вони яскраві, блискучі та талановиті. І це найкраще задоволення в цьому закладі.
Допомагали втілити в життя задум режисера ансамбль «Червона калина», танцівниці під керівництвом Олени Куліш та ще юні артисти.
Я вже не перший раз на цій сцені, мені дуже подобається виступати.
Дуже гарно, і я не боюся виступати.
Словом, замахнувшись на успіх, гуртківці зробили все, аби його досягти. Попереду ж амбіції і великі плани.
Ми замахнулися на дуже величезну таку роботу, а це саме на лісову пісню. І, скоріш за все, ми її присвятимо моїй вчительці, яка викладала у мене українську мову, літературу і мені дала, скажімо, путівку в життя, то Світлана Костянтинівна Чебан. Думаю, що мені діти допоможуть.
Власне ж, нинішня прем'єра не лишилась непоміченою адміністрацією, яка преміювала акторів поїздкою до обласного театру. Ірина Яковенко, Влада Вербицька, Володимир Галузінський, Всесвіт Ньюс.